У попередньому відео ми розглянули міри центральної тенденції та міри розкиду, а у цій частині мова буде йти про міри частоти та міри асоціації. Епідеміологічний підхід ґрунтується на спостереженні за фактами популяції. Цими факторами є наявність захворювання, вплив певних факторів або інших станів чи подій, що становлять інтерес. Другим аспектом епідеміологічного підходу є кількісне оцінювання, тобто присвоєння фактам чисел. Отже, вимірювання частоти або виникнення таких фактів у популяції має фундаментальне значення. Епідеміолог використовує три дуже важливі поняття для вимірювання частоти захворювання серед населення – ймовірність, ризик та рівень. У найпростішому сенсі ймовірність – це міра виникнення невизначеного випадку, тобто скільки разів подія, яку очікують, виникне в майбутньому. Ризик для здоров'я – це міра, яка відображає ймовірність того, що вплив на здоров'я або проблема зі здоров'ям виникне протягом установленого періоду часу. Рівень – це міра швидкості переходу від одного стану до іншого, наприклад, від стану здоров'я до хвороби. Відповідно, вона виражає ризик. Проте, на відміну від ризику, рівень включає досвід впливу на популяцію у фактичних одиницях, час людина. Є дві класичні міри частоти захворювання – превалентність prevalence та інцидентність incidence, які ми розглянемо далі. Для кращого розуміння мір частоти давайте розглянемо певний географічний регіон, де в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році за результатами спостережень виявили шістдесят випадків туберкульозу серед населення. За новим підрахунком у двохтисячному році серед населення було виявлено вісімдесят випадків. Що було б найкращим поясненням зафіксованої різниці між двома роками за результатами спостережень? Догляд за пацієнтами та інші заходи контролю були невідповідними, і кількість випадків зросла. Активні заходи з пошуку випадків або зміна визначення випадку туберкульозу дали змогу краще ідентифікувати раніше невідомі випадки. Певні соціально-економічні чинники, незалежні від заходів контролю, призвели до зростання кількості випадків захворювання, наприклад, економічні проблеми, безробіття, неправильне харчування, або відбувся приріст населення. Якщо співставити кількість випадків із загальною чисельністю населення у ці два роки, то бачимо, що хоча кількість випадків зросла з шістдесяти до вісімдесяти, чисельність населення також збільшилася з тридцяти тисяч до п'ятдесяти тисяч у той самий період. Відповідно, нам потрібно порівняти різницю між шістдесятьма випадками на тридцять тисяч людей і вісімдесятьма випадками на п'ятдесят тисяч людей.
Простий розрахунок дає можливість зробити порівняння. Щоб полегшити порівняння, виражаючи частку цілими, не десятковими числами, прийнято множити результат на сто, тисячу, десять тисяч або сто тисяч, як зручно або дотримуючись заздалегідь встановленої системи. У нашому прикладі, якщо ми помножимо на десять тисяч результат ділення випадків на чисельність населення, то отримаємо у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році двадцять випадків на десять тисяч населення, а у двохтисячному році шістнадцять випадків на десять тисяч населення. Це дає можливість зробити висновок, що відбувалося зменшення превалентності туберкульозу за даний період часу у цій громаді. Отже, превалентність – це міра загальної кількості наявних випадків, які називають превалентними випадками, захворювання у певний момент або період часу і в певній популяції, без розрізнення, чи є випадок новим чи ні. Превалентність є важливим індикатором у сфері громадського здоров'я, оскільки вона дає змогу виміряти обсяг або тягар захворювання у громаді чи популяції у певний момент часу, що є украй необхідною інформацією для планування медичних послуг. З епідеміологічної точки зору, більший інтерес полягає в тому, щоб знати, скільки нових випадків захворювання з'являється в популяції протягом певного періоду часу. Міра частоти виникнення нових випадків захворювання популяції в групі ризику в певний момент часу називається інцидентністю. Загалом інцидентність дає уявлення про середній ризик захворіти для окремих осіб у популяції і змогу оцінити ефективність вживання заходів контролю.
У розрахунках інцидентності та превалентності завжди важливо чітко вказувати, про яку популяцію та момент чи період часу йдеться.
Вони можуть бути пов'язані з усією популяцією регіону або з конкретною групою, яка може потенційно зазнавати впливу проблеми. Отже, до знаменника інцидентності раку шийки матки слід включати тільки жінок, а до знаменника інцидентності гонореї – сексуально активне населення. І превалентність, і інцидентність є мірами захворювання серед населення, але вони відрізняються тим, що превалентність вимірює кількість людей, які мають захворювання у певний момент часу, тобто його масштаб, а інцидентність вимірює кількість нових випадків захворювання, які з'являються в певний період часу, тобто його швидкість. Щоб представити зв'язок між інцидентністю та превалентністю, можна розглянути приклад з краном. Якщо інцидентність збільшується, з'являється більше нових випадків, а кількість смертей та одужань залишається незмінною, превалентність зростає. Якщо смертність збільшується або більше людей одужують без змін інцидентності, превалентність спадає. Припустімо, що з'явився новий тест, який виявляє наявні захворювання на ранній стадії. Практичним результатом буде збільшення інцидентності, тривалості та превалентності захворювання.
Поява лікарського препарату, який відтерміновує або попереджає передчасну смерть, але не виліковує від захворювання остаточно, також призведе до збільшення превалентності. А яку міру інцидентності отримують, коли розслідують спалах захворювання? Чисельник – це кількість нових випадків захворювання, а знаменник – загальна кількість людей, які зазнали впливу фактора ризику або збудника. Час зазвичай розглядається неявно, оскільки більшість випадків, як правило, виникають протягом годин, днів або тижнів, залежно від захворювання. Рівень інцидентності, отриманий під час спалаху або епідемічної ситуації, називають ураженість – attack rate, і зазвичай виражається як відсоток. Розглянемо ситуацію, коли дев'яносто шість людей зазнали впливу псевдомонаса аеругіноза внаслідок забруднення ним хірургічного обладнання, і двадцять шість із них захворіли за короткий проміжок часу. Отже, провівши розрахунок, ураженість під час спалаху захворювання двадцять сім відсотків. Так звана вторинна ураженість вимірює контагіозні захворювання, яке передається від людини до людини, і відповідно є корисною для оцінювання дієвості заходів з контролю спалаху. Вторинна ураженість виражає відношення кількості випадків захворювання, які з'являються протягом інкубаційного періоду у сприйнятливих контактних осіб, які зазнали впливу первинного або індексного випадку, до загальної кількості сприйнятливих контактних осіб, що зазнали впливу, які виключаються з чисельника. Інший важливий спосіб виміряти частоту виникнення захворювання популяції – підрахунок смертельних випадків. Смертність може стосуватися всього населення країни чи території або обмежуватись громадою, установою чи певною популяцією. Це загальний рівень смертності. Смертність також може бути розрахована для окремих груп населення за статтю, віком, групою захворювання або іншими відповідними характеристиками. У такому випадку для кожної групи існує специфічний рівень. Наприклад, рівень дитячої смертності. Іноді існують підозри, що певне захворювання спричиняє велику або незвичайну кількість смертей. Для розрахунку частки летальних випадків серед загальної кількості випадків захворювання використовується показник рівня летальності, який особливо важливим для оцінювання тяжкості епідемії. Отже, якщо порівнювати смертність проти летальності, то смертність стосується випадків смерті серед усього населення, здорового чи хворого. А летальність стосується випадків смерті від певного стану чи захворювання серед осіб, які страждали даним станом або захворюванням.
Наприклад, якщо в певному році у районі з населенням тридцять тисяч жителів сталося двісті випадків черевного тифу і шість яких стали смертельними, ми можемо стверджувати, що смертність від черевного тифу в такому районі у відповідному році становила два випадки на десять тисяч населення, а летальність три відсотки. Тепер, коли ми розглянули головні міри частоти та розподілу явищ за часом, простором та особою, наступним кроком епідеміологічного підходу є порівняння таких мір. Таке порівняння є основною стратегією епідеміологічного аналізу та фундаментальним кроком для перетворення даних в актуальну інформацію. Основною метою аналітичної складової в епідеміології – генерування можливих пояснень, припущень або ймовірних здогадок щодо причинно-наслідкових зв'язків, або, іншим словом, генерувати гіпотези. Гіпотеза – це припущення, зроблене стосовно спостереження або міркування, що веде до спростовних передбачень. Щоб мати змогу застосувати статистичні критерії до отриманих даних, повинні бути підготовлені дві гіпотези: альтернативна або дослідницька гіпотеза та нульова гіпотеза або гіпотеза відсутності різниці. Результати статистичного аналізу фокусуються на цих гіпотезах. Шляхом отримання та раціонального порівняння релевантних даних ми протиставляємо наші гіпотези про здоров'я та захворювання населення. Давайте розглянемо принципи та основні статистичні методи, які допомагають працівникам у сфері охорони здоров'я встановлювати наявність асоціації, статистичного зв'язку між впливом фактора ризику та частотою виникнення випадків захворювання серед населення. З точки зору статистики, дві змінні вважаються асоційованими, тобто пов'язаними, коли між ними є відношення залежності, зазвичай математичного типу. Тобто зміна однієї змінної обов'язково супроводжується зміною іншої. На практиці для дослідження можливого зв'язку між впливом та захворюванням необхідні три елементи. Дві групи населення для порівняння, міра змінної впливу для кожної групи та міра змінної захворювання в кожній групі. Міра статистичного зв'язку базується на тестах значущості. Ціль таких тестів – визначити, чи дійсно наявність оціненого фактора ризику пов'язана з частотою захворювання. За таких умов очікувана превалентність впливу зазначеного фактору є значно більшою у людей, які захворіли або мали проблеми зі здоров'ям, ніж у тих, які є явно здоровими. Вибір методу статистичної перевірки залежить від дизайну дослідження, шкали вимірювання змінних, розміру дослідження.
Біостатистика має велику різноманітність тестів значущості та інших аналітичних ресурсів, які потенційно можуть бути використаними в епідеміологічній практиці. На відміну від тестів статистичної значущості, які дають змогу визначити наявність статистичного зв'язку між двома змінними, епідеміологія пропонує використовувати дві основні міри для кількісного оцінювання сили такої асоціації – відносний ризик і відношення шансів. У цій частині ми розглянемо базову концепцію визначення мір епідеміологічного аналізу. Порівняння двох мір інцидентності захворювання, тобто двох абсолютних ризиків, дає можливість виявити потенційний перевищений ризик в одній групі по відношенню до іншої. Для епідеміології особливий інтерес становлять порівняння частоти виникнення випадків захворювання між групою, яка зазнала впливу фактора ризику, та групою, яка його не зазнала. Статистичні тести допомагають виявити перевищення ризику між двома групами. Відносний ризик дає змогу кількісно оцінити величину такого перевищення та виміряти силу асоціації, статистичного зв'язку між впливом і захворюванням. Щоб розрахувати відносний ризик захворювання по відношенню до впливу, потрібні міри абсолютного ризику серед людей, які зазнали впливу фактора ризику, і серед тих, хто не зазнав його впливу. Тобто інцидентні захворювання серед людей, які зазнали впливу, та тих, хто не зазнав впливу. Слід пам'ятати, що йдеться про інцидентність конкретного захворювання та впливу конкретного фактора ризику. Епідеміологія пропонує низку моделей дослідження для визначення існування асоціацій між впливом фактора та подальшим розвитком захворювання. Серед таких моделей когортні дослідження та дослідження випадок-контроль не лише демонструють наявність асоціації, а й її силу. Дані, отримані в результаті цих обсерваційних досліджень, зазвичай впорядковують у таблицях два на два. Пропонуємо розглянути принципи таблиці два на два для когортного дослідження. У стовпці таблиці два на два позначають наявність або відсутність захворювання, а рядки – наявність або відсутність впливу, тобто експозиції. У когортних дослідженнях ми починаємо з двох груп суб'єктів без захворювання, одна з яких зазнала впливу певного фактора, який, як передбачається, є фактором ризику, а інша не зазнала його впливу. Подальший розвиток захворювання в обох групах відслідковують протягом певного часу. Відносний ризик, як міру сили асоціації, отримують на основі когортних досліджень, оскільки така модель досліджень дає змогу розрахувати інцидентні захворювання в обох групах. Відносний ризик – це коефіцієнт інцидентності, тобто співвідношення між інцидентністю захворювання серед осіб, які зазнали впливу, та інцидентністю серед осіб, які не зазнали впливу передбачуваного фактора ризику.
Відносний ризик, що дорівнює одиниці, інтерпретують як відсутність будь-якої асоціації між впливом та захворюванням, тобто ризик захворіти є одинаковим в обох групах. Відносний ризик більший за одиницю вказує на більший ризик для осіб, які зазнали впливу, тобто вплив пов'язаний із захворюванням і є фактором ризику. Відносний ризик менший за одиницю вказує на менший ризик для осіб, які зазнали впливу, тобто вплив пов'язаний із захворюванням є захисним фактором. Величина відносного ризику кількісно оцінює силу асоціації між впливом і захворюванням. Таким чином, відносний ризик, що дорівнює п'ять, виражає сильнішу асоціацію між впливом і захворюванням, ніж, наприклад, відносний ризик, що дорівнює два. Щоб закріпити матеріал, давайте розглянемо такий приклад. У період з тисяча дев'ятсот п'ятдесятого по тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий роки лікарі відібрали п'ять тисяч сто двадцять сім здорових чоловіків і жінок віком від тридцяти до п'ятдесяти дев'яти років, жителів Фремінгама, штат Массачусетс, та проспективно обстежували у цілях спостереження взаємозв'язку між низкою факторів ризику та розвитком ішемічної хвороби серця. Як частина фрамінгемського дослідження хвороби серця у таблиці представлена ситуація, що спостерігалася протягом шістнадцяти років моніторингу групи тисячі ста дванадцяти здорових осіб віком від тридцяти п'яти до сорока чотирьох років на початку дослідження щодо розвитку ішемічної хвороби серця залежно від впливу на них трьох вибраних факторів ризику. Розглянемо перший досліджуваний фактор ризику. Гіпертонія визначалася як систолічний артеріальний тиск сто вісімдесят міліметрів ртутного стовпчика або вище. Згідно з даними, з тисячі ста дванадцяти осіб, які брали участь у дослідженні, двадцять два мали гіпертонію, тобто зазнали впливу, а тисяча дев'яносто не мали її, не зазнали впливу. Через шістнадцять років у дванадцяти осіб, які зазнали впливу, і двісті шість осіб, які не зазнали впливу, тобто двісті вісімнадцять випадків, розвинулася ішемічна хвороба серця. Це означає, що абсолютний ризик розвитку І Х С серед тих, хто мав гіпертонію, становить інцидентність серед осіб, що зазнали впливу, п'ятсот сорок п'ять цілих п'ять десятих на тисячу осіб, що зазнали впливу, а інцидентність серед осіб, що не зазнали впливу, сто вісімдесят дев'ять на тисячу осіб, що не зазнали впливу. Тепер ми можемо порівняти обидва абсолютні ризики, щоб визначити перевищений ризик як відношення частоти. Тепер ми можемо порівняти обидва абсолютні ризики, щоб визначити перевищений ризик як відношення частоти. Відносний ризик таким чином становитиме дві цілих вісімдесят дев'ять сотих.
Це означає, що у гіпертоніків ризик розвитку І Х С у дві цілих вісімдесят дев'ять сотих рази більше, ніж у негіпертоніків. Іншими словами, вплив фактора ризику збільшує ризик розвитку захворювання дві цілих вісімдесят дев'ять сотих рази. Іншими словами, вплив фактора ризику збільшує ризик розвитку захворювання дві цілих вісімдесят дев'ять сотих разів. Таким чином, відносний ризик вказує на те, наскільки більшим є ризик серед осіб, що зазнають впливу, порівняно з особами, що не зазнають його. Проте, частіше, коли нам потрібно визначити асоціацію між впливом та захворюванням, ми стикаємося з особами, які вже захворіли. У такій ситуації ми можемо застосовувати дослідження випадок-контроль, в якому історія впливу на пацієнтів порівнюють з впливом на групу подібних, але здорових осіб, яка називається контрольною або референтною групою. Модель випадок-контроль є дуже універсальною та популярною у цій сфері і є одним із досліджень, що дають можливість отримати міру, відому як відношення шансів. У дослідженнях випадок-контроль ми починаємо з двох груп суб'єктів. Одні з захворюванням випадки, інші без захворювання контролі. І досліджуємо, чи зазнавали вони раніше впливу фактора ризику. Відношення шансів у дослідженнях випадок-контроль дає міру, яка концептуально та математично аналогічна відносному ризику у когортних дослідженнях. І з практичної точки зору відношення шансів відповідає відношенню кросдобутку у таблиці два на два. Ця міра сили асоціації інтерпретується так само, як і відносний ризик, і за певних обставин, наприклад, низька частота захворювання, є хорошим індикатором для оцінювання. Таким чином, відношення шансів, що дорівнює одиниці, вказує на відсутність асоціації впливу захворювання. Відношення шансів більше за одиницю вказує на наявність впливу ризику, а відношення шансів менше за одиницю – на захисний ефект. Отже, ми розглянули міри частоти та міри асоціації. У наступному модулі поговоримо про епіднагляд у сфері громадського здоров'я.